Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас 9-та серія на мапі Горбані на Київщині. Ну що ж, в попередній серії ми з вами зайнялися збором врожаю, ми зібрали ріпачок і також жито. Дивіться, вівці у нас пасуться, ми їх відгодовуємо потихеньку, навіть кілька піддонів із вовною ми вже з вами маємо. А у цій серії ми з вами займемося, звичайно, що збором соняхів. Досить цікаво, от соняхи вже виросли, дозріли в вересні. Як добре, що ми їх зможемо з вами зібрати. Так, а ви не забудьте, друзяки, поставити ваші вподобайки і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії. І так, це велетенська просто мотивація щось записувати. Хоча я багато що роблю для себе. Так, записую, не записую, але все одно дещо буває я для себе граю, коли є вільний час, а так, найголовніші моменти я записую для вас. Ну що ж, друзі, причіплюємо нашу жниварочку і зараз попрямуємо до нашої орендованої діляночки. Ну, я її орендував лише на один сезон, але це не означає, що, ну, це мало. Так, можливо, на один сезон це так собі, але я вирішив, що хочу купити якусь іншу ділянку. Ну, поруч я купив ділянок кілька, і я їх планую об'єднати. А цього разу я, напевно, що десь біля корівників куплю діляночку. Хочеться в більших масштабах працювати, бо працювати в маленьких масштабах, ну, воно не надто цікаво. Тому що ми вже маємо більший дохід, ми можемо собі в майбутньому дозволити нову техніку, яка працюватиме більш ефективніше, можливо, ми зможемо наймати працівників до нашої фірми. Але, до речі, я ще не сказав би, що оформив повного ФОПа, я лише дрібний підприємець. У нас ще немає агрокомпанії, але соняхи у нас вже дозріли, можна збирати цей врожай. Так, друзі, запускаю я комбайн, жниварочку я вже опустив. І давайте починати цей збір. От цікаво, от збираєш собі <laughs> у вересні, хоча трішки спекотно у вересні, знаєте, спекотно трішечки, але збір соняхів треба виконати, треба виконати. Щодо самих соняхів, Я наголошував, що олійню я купувати не буду, і я також говорив про таку систему, як орендна плата. Тобто я не купую саме підприємство, я лише сплачую якомусь там фермеру чи підприємцю кошти за обслуговування. Тобто я орендую сушарку і також очисник. Для чого? Та тому що для чого мені витрачати велетенські просто кошти на купівлю, якщо я можу це все орендувати за меншу плату. Хоча я й так багато не отримую з наших полів, але все одно треба очистити. Так, обходимо по периметру. Але цікаво, от працюєш, працюєш в цьому комбайні, навіть відкрив я дверцята, аби, не знаю, спекотно все одно в кабіні сидіти, а от відкрив дверцята, вже якась прохолода <laughs> підходить. Особливо, коли ти їдеш у самому комбайні, це трішки, знаєте, навіює. Навіює вітерець і стає якось приємніше <laughs> на душі. Так, також біля цього паркана теж обійдемо. Дивіться, який у нас паркан цікавий. Хоча його можна дуже легко знищити. От зіб'єш паркан і все, і халепа. А я, до речі, цю ділянку орендую. Я її орендую. Але я вам скажу, врожайність непогана. Хоча я сумніваюся, що ми з цієї ділянки точно зберемо повний бункер. Нагадаю, що ні, якщо ми з попередньої ділянки не зібрали повний бункер, ну майже повний був, то тут точно ми стільки не зберемо, бо тому що за площею, ну воно менше, воно менше. Але збирати соняшник треба. Хоча його збирати трішки повільніше, але все одно ми його з вами зберемо отак ефективненько. Так, проходимо ось тут також. Але збирається, ну, якщо сидіти в кабіні, там вімкнути якусь там музику чи радіо, можна із кайфом <laughs> попрацювати. Але трішки спекотно. Шкода, що немає кондиціонера в Славутичі, було б набагато краще. Так, ну що ж, давайте прибираємо останні <laughs> площі цього от соняшника і потім будемо вивантажувати його до нашого мазика, який ми з вами, ну я вам показував його в попередній серії, я його перед серією тоді придбав, ну так, свого знайомого. Ну що ж, друзі, давайте будемо готувати комбайн до висипання. Ось будемо усе висипати до кузова мазика. Так, друзі, я висипав. Ну, насправді не був повний бункер, на жаль, але і варто розуміти, що ділянка у нас теж маленька.
Тому і врожаю буде не так і багато, як би хотілося. Ну що ж, розвертаємося ось тут, потім я пізніше цей комбайн перевезу до мого дому, помию його, звичайно що. Ну, а мазика, а давайте мазика біля хати лишимо, я пізніше відвезу на очисник це все. Пізніше завезу на очисник. А зараз нам треба також розібратися з комбайном, прибрати поле до передачі. Так, ну що ж, друзі, їдемо. Їдемо з вами ось в нашому комбайні. Він трішки забруднився, хоча й попрацював не так і багато. Не попрацював не так і багато. Щодо самої жниварки, я її орендував, тому що для соняшника у мене жниварки не було, на жаль. Не було. Так, ну що ж, друзі, повертаємо до нашого подвір'ячка і почнемо відмивати, відраювати от <laughs> цей комбайн. Будемо зараз наводити лад з цим комбайном, помиємо і потім він буде чекати наступні жнива. Гадаю, що сою ми зберемо. Напевно, що в кінці осені, а це, я вам скажу, досить довго треба чекати, але все одно. Все одно, все одно. А, ще мені треба взяти трактор і також попрацювати із обробітком того поля, тому що просто так з оренди я його не зможу віддати. Ну і я ще вирішив почати посівну. Ну так, почати посівну. Я ж без посівної. Посівна обов'язково повинна бути посівна. Добрив у мене мало, доведеться докупити. Так, ну що ж, друзі, давайте причеплюємо нашу сівалочку. Я вирішив засіяти наш земельний наділ поруч біля нашої хати, той найбільший, де у нас першого разу була пшениця у цьому ігровому блозі. І щодо самої культури, я вирішив, що хочу спробувати посіяти саме гірчицю. Я її ніколи не сіяв, зазвичай там жито, пшениця, ячмінь пивзаводи купували. Кукурудза була, соняшник от ми зібрали, соя, ріпак. А от взагалі у мене не було гірчиці. Чесно, я навіть не знаю, як ту гірчицю збирати, хоча, по ідеї, вона як звичайно зернова. Хоча вона не зернова зовсім, вона вважається дещо технічною культурою, дещо зерновою. Але гірчицю ми спробуємо посіяти. Я чув, що на гірчицю ціни підскочили і у наступні кілька років буде доволі вигідна ціна. Я хочу скористатися цим. Я хочу зібрати врожаї тієї культури. Так, ну і також я маю добрива.
Ну так, попросив свого знайомого, він планував закупити добре і каже, ти там мені один мішечок купи, я тобі потім гроші віддам. Ну, гроші я йому також <laughs> і віддав, звичайно, що. Я не люблю лишатися в боргах, зразу віддав і все, домовилися. Ми маємо добрива, це чудово, ми готові до жнивування. Ой, до не жнивування, до якого жнивування? Ми готові до посівної гірчиці, розуміється? Ну, дивіться, який бур'ян у нас виріс тут. Хоча я проходився з цим бур'яном, але все одно воно виростає. Звідки воно навіюється, я не знаю. Бризкаєш, не бризкаєш, все одно виростає. Ну, думаю, сівалочка у нас з цією роботою впорається. Якось засіє, вона у нас універсальна, червона зірка, хоча та сівалка, яка у нас також сіяла соняшник, вона теж у нас від червоної зірки. Ну, Ельворті компанія така на Кропивниччині є, у Кропивницькому. Так, ну що ж, друзі, опускаємо і давайте нарешті сіяти. Ну, але така сівалочка доволі поширена, особливо в невеликих фермерів, та й вона дещо дешева. Ні, ця трішки дорожча була, тому що вона ширша. А от інші сівалочки 3,6, здається, там 3,5 метри. А ця трішки більша, десь до 5 метрів вона у мене, ну, приблизно ось так. Тому я зможу охоплювати більшу площу посівну і швидше сіяти. Хоча я бачив, там і сівалки є більш новіші на 15 метрів, на 20 метрів. Але в них також, розуміється, є і недоліки оцих от сівалочок. Так, обходимо по периметру. Надіюся, наш врожай гречки буде хорошим. Я все ж думаю, я надіюся <laughs> на це. Гречка повинна вирости хорошою. Гречка. Гірчиця, гречка, це то намолов. Ми ще гречку поки не сіяли. Та я не знаю, коли цю гречку сіяти. Думав, спробую, але не знаю. Може, у наступному сезоні спробуємо. Треба ж сіяти різні культури, тому що всі посіять одну кукурудзу, а потім що буде? Бабац, і ціна буде доволі низькою. А от на ту гречку, яку мало хто сіяв практично, або ніхто, буде ціна велика, найбільша. Але мені треба посіяти і також кукурудзу, бо я хочу займатися виловом риби. А це, я гадаю, на перспективу потрібна річ. Бо якщо ми маємо рибне господарство, ми зможемо потім цю рибу скоптити і отримати багато коштів, я вам так скажу, дуже багато платять за рибу. Також і за мед багато платять.
Але не той мед, як ви спершу подумали. За медовуху. За медовуху просто велетенські просто кошти йдуть за алкоголь. Ну так. Плани є. Планів дуже та дуже багато. Так, друзі, останній рядочок нам лишилося засіяти. І можна сказати, що ми виконали нашу посівну у цьому році. Я вже нічого сіяти не буду, хіба що в наступному сезоні, десь в березні, квітні я щось посію. Я надіюся, що це у нас відбудеться. Ну що ж, друзі, посівну ми з вами закінчили. Давайте з вами причепимо нашу сівалочку з іншого боку і поїдемо її вимиємо, тому що вона дуже брудна. Ви ще не бачили, які культиватори та дискові борони брудні після праці. Дуже брудні, не знаю, ніби ділянка невелика, але вона забруднюється дуже сильно. А щодо самих особливостей цієї мапи, я вже говорив про ціни, я говорив про врожайність, я говорив про те, про се, але я не згадав найбільшу деталь. Це те, що коли ви працюєте, до прикладу, взимку на полях, чи ви працюєте, до прикладу, після того, як іде дощ, то ваша техніка дуже сильно застрягає в ґрунті, вона уповільнюється або просто не хоче їхати. Тому враховуйте це, коли ви починаєте щось та сіяти. На жаль, дощ не дає такого ефекту для виростання, для зростання, але така особливість із мокрим ґрунтом доволі цікава. Я одного разу пробував працювати в дощ, і у мене техніка застрягала. І далі їхати не хотіло, довелося чекати, поки припиниться дощ. Ось Горбані доволі універсальна мапа. Мало де таке побачиш, хіба що на польських мапах можливо. А на Горбанях, ну, є отака от особливість, хоча вона доволі вимоглива до заліза. Тому, якщо ви бачите розмиту дещо графіку, вибачайте, у мене слабка відеокарта. Я лише так, знаєте, для себе граю з цікавості. Лише з цікавості. Ну і записую відео, аби ви могли споглядати на ігровий процес. Ну що ж, тепер ми зможемо з вами причепити дискову борону. Будемо зараз боронувати той земельний наділ, тому що, ну, я хочу віддати його з оренди, а просто так з трупаками його віддати не можна. Це ж неправильно якось. Прибери це поле, налагодь там усе, перекультивуй усе і віддавай. Хай потім інший хтось користується. Я туди ні добрива, ні вапно я туди вносити не буду. Тому що коли дісталася мені та ділянка, там взагалі не було ніякого вапна. Тому ось так, я зібрав врожай, і я також і це все скультивую. Ну, культивація тут не потрібна, звичайно, тільки потрібне дискування, а потім, якщо там захоче наступний власник попрацювати, то скультивує навесні, бо мені це не потрібно.
Я лише привів до ладу поле, а там хто там буде наступний, буде потім розбиратися. Буде розбиратися. Але от я знаю, що багато от в оренді, якщо в оренді самі ділянки, то вони потребують вапнування, потребують сильного вапнування, тому що ґрунт дуже кислий лишається. Ну, напевно, через те, що багато хто сіє соняшник, багато хто сіє кукурудзу, сою та інші вимогливі культури. Тому ось така кислотність у нас. Ну що ж, друзі, обходимо по периметру. Хоча ні, давайте я буду то до паркану, то ось до цього рівчачка, а там далі побачимо. Але роботи, я вам скажу, ну дуже багато. Не знаю, точно я тут проволочуся багато, тому що у нас дискова борона не така велика, але для таких наших земельних наділів її достатньо. А щодо того місця, де я засівав гірчицю. Я перше продискував усе наше, бо тому що я сіяв ріпак, а ріпак дуже вимоглива культура, треба добре попрацювати з ґрунтом. І також я скультивував усе те, і ділянка була в ідеальному стані, ну майже в ідеальному. Усе зробили, усе виконали, і мені це сподобалося. Надіюся, це вплине добре на врожайність на нашому полі. Я зможу зібрати найбільше гірчиці і її продати за найвигіднішою ціною. Все ж на перспективу збір гірчиці — це доволі класно. Так, друзяки, друзяки друзяками. І ми маємо тим часом листопад. У мене дуже багато яєць, тому що в листопаді ціни на яйця найвищі. І, ну, як вам так сказати, як вам пояснити, у нас знову жнива. Тому що, пам'ятаєте, у нас була ділянка із соєю. Вона невеличка, але її треба зібрати. Вона у нас дозріла тільки в листопаді. Тільки в листопаді дозріла. А ту ділянку я ще хочу об'єднати потім. Потім після об'єднання ділянки мені потрібно не тільки об'єднати, а скультивувати. Потім мені потрібно вапно внести. Не всі ділянки її потребують, але все одно треба вапнуванням зайнятися. Ну що ж, зараз причепимо ми з вами жниварочку і попрямуємо до того городика, по ідеї, до того поля малесенького, і зберемо врожай сої. Ви, мабуть, подумали, що сою потрібно використовувати в рибному господарстві. Насправді, ця думка хибна, тому що потрібна кукурудза. Ну, розумієте, коли ви йдете на рибу, ви можете брати як черв'яка, так само ви можете взяти кукурудзу варену. Тут теж схожа ситуація. Ну, я окрім кукурудзи ще знаю, на горох ловлять рибу, тому, гадаю, це цікаво. Це досить цікаво. Але не знаю, чи я буду сіяти горох. А може я одну ділянку засію горохом.
Треба ж сіяти різноманітні культури. Ну це ж не лаванду сіяти, <laughs> розумієте. Хоча лаванда теж доволі цікава культура, вона теж вимоглива до клімату, до природних умов, але теж вона вигідна. Я колись бачив відео в інтернеті, як в Голландії, ну в Нідерландах мається на увазі, на тому новому створеному штучному острові вирощували лаванду. Там так цікаво, вони збирають і моркву, і лаванду, це просто диво з див. Можна вічно говорити про досягнення голландців як народу. Вони настільки, настільки добре працюють з тими наділами, які у них є, хоча частина території заболочена. Це так, знаєте, цікаво, от, захоплює. Оця от особливість використовувати по максимуму усе, що в тебе є. Але те, що вони навіть квіти збирають комбайнами, це, не знаю, тюльпани збирати комбайном, ну це цікаво. Можливо, навіть дивно. Ну що ж, давайте продавати з вами яйця, тому що ми з вами вже зібрали врожай сої, але вам, напевно, цікаво, скільки ми зможемо отримати коштів, продаючи яйця. Пройшов лише один ігровий рік, один ігровий сезон. І ми зібрали дуже багато яєць, 22 тисячі літрів, по ідеї, як показує гра. І ми заробили, ну, небагато, небагато. Але ми й витрачали небагато на корм. Тому можу так сказати, що ми йдемо в плюс. Кури приносять із качками нам велетенський просто дохід. Ми добре працюємо, продаємо ці всі яйця і отримуємо за це капітал. А потім цей капітал ми зможемо вкласти у нові підприємства. Я хочу також вугільню купити, чи випалювач, ну, побачимо, як воно там буде називатися. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забудьте про вашу активність, не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні серії. Ну що ж, зустрінемося вже у 10-й ювілейній серії. Друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте!